Вітаю всіх шанувальників яскравого та якісного автосвітла. І сьогодні на огляді новинка від компанії AMS. Це оновлена лінза AMS U десять. Вона не лазерна, вона має ось такий от зверху кулер для охолодження отого чіпа, який всередині. Другий чіп для дальнього світла. І, на жаль, він працює тільки для дальнього, він ніяк не допомагає в ближньому. І зараз я вам це продемонструю. Всім, хто хоче придбати лінзи у мене, заходимо на сайт, там є вже достатньо моделей. Сьогодні демонстрував людині декілька видів лінз, і в тому числі дану модельку. У нас подвійне охолодження активне. Тут кулер позаду, багато ребер охолодження. Тобто охолодження тут достатньо нормально зроблено. Не бачу я ніяких тут дефектів таких. Ну, тобто, наприклад, мені не здається, що тут мало ребер охолодження. Мені здається, що їх тут якраз достатньо. Так, ну, по підключенню. Трошки не все стандартно тут. Червоний і чорний — це у нас мінус-плюс на ближній. Білий і блакитний — це у нас на шторку. І у нас ще є коричневий дріт. Цей дріт не як звичайний, там, де, наприклад, AMS U шість або Inflight A два Pro, жовтого кольору дріт, який можна підключати на ближнє, тоді він працює в парі з ближнім, або підключати на дальнє, тоді він тільки з дальнім працює. Тут він дає команду для того, щоб працював ось оцей другий чіп. Тобто, якщо він до плюса не підключений, і коли я клацаю шторку, то другий чіп просто не буде працювати. Тому тут не важливо, чи до ближнього я його підключу, чи він буде до плюса разом з дальнім спрацьовувати. Різниці ніякої немає. Це дріт тільки для другого чіпа і тільки для режиму дальнього світла. Тобто він ніяк не допоможе ближньому. Так, в режимі ближнього лінза споживає шістдесят один ват. При підключеному другому чіпові. Ось так от спробую показати якось. Погано так все видно.
Ось так от. Бачимо, яка велика яскравість. Це у нас другий чіп. І споживає вона дев'яносто ват в режимі дальнього з другим чіпом. Якщо я відключаю оцей коричневий дріт, у нас, у нас тухне, ось так зафіксую експозицію, е, кругляшок, який відповідає за потужне дальнє світло. Ось так я його під'єдную. І без нього лінза споживає шістдесят вісім ват. Так, зараз я його підключу назад і будемо міряти, скільки люксів видає лінза в режимі ближнього і дальнього світла. І так, оновлена модель AMS U десять має ось таке світло, мінімум синього кольору, мінімум аберацій всяких. У нас все схоже, як на одночіпових інших лінзах, тобто мінімум дефектів, але і яскравість у нас не супер. Ось починаємо зверху міряти. Під верхом у нас тут сім тисяч люксів, три метри до стіни, як завжди у всіх моїх відео. І нижче трошки спускаємось, тут у нас сім п'ятсот, ну, близько восьми, там восьми, майже дев'ять тисяч люксів тут в якійсь точці. Тобто, як і більшість одночіпових лінз. Але другий чіп нам дозволяє отримати неймовірні, переключаю на множник на сто, двадцять три тисячі люксів. Реально, це рекордсмен серед лінз, які я тестував. На холодну вона видавала навіть там двадцять чотири тисячі люксів. Тобто, кому треба дуже гарне ближнє світло, рівномірне, без дефектів і дуже потужне дальнє світло, то ця лінза ідеально підійде. Зараз вийдемо на вулицю і потестуємо, подивимося, як вона світить. Порівняємо дану лінзу U десять оновлену з бюджеткою, теж новинка Sigma X три. Це лінзочка під гайку і вона двохчіпова. І от вона отак виглядає. Це режим ближнього. Стандартне світло, синє, червоне, чітка С Т Г. В ближньому вона видає шість двісті, навіть гірше, ніж попередні версії Sigma Super X два, але вона не на гайку. Та щось близько восьми видавала тисяч. Одночіпи я не пам'ятаю, Sigma Super скільки видавала, але теж там щось близько восьми, мабуть, тисяч. А тут чомусь вона видає шість п'ятсот, шість сімсот. Зараз включимо дальнє світло. Як бачите, тут не така яскравість. вісім триста, вісім чотириста. Sigma Super X три видає в дальньому світлі. Так, перша лінза у нас Sigma Super X три. Ось таке світло тут. Рівномірне, але не дуже яскраве. І AMS U десять оновлена. По суті, це зараз один чіп у нас світить. Ось така різниця по світлу. Справа у нас AMS U десять, зліва у нас Sigma Super X три. Так, ну і включу дальнє світло. Я сьогодні без палки своєї зручної, тому трошки незручно переключати ближнє-дальнє. Ну і ось така різниця. Зліва у нас бюджетка Sigma Super, справа у нас AMS U десять Champion Edition по дальньому світлу. Реально просто пушка якась. Дуже яскраве світло. Це у нас Sigma Super X три. Але різниця в ціні. Я думаю, що це для багатьох теж вирішуючий фактор. Це у нас чотири чотириста, а це у нас, здається, близько одинадцяти тисяч гривень. Тобто кожен сам вирішує, що йому важливо.
Sigma Super X три, A M S U десять оновлена. На цьому все. Якщо сподобалось експрес мій огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до нових відео. Всім пока!